Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я буду вам знімати супер позитивне відео про подарунки на мій день народження. У вересні в мене був день народження, і друзі надарували мені і купу книжок, і купу всього іншого прикольного, але я вам покажу лише книжки, настолки і дещо дуже мило, бо, можливо, ви помітили, що овечок в кадрі тепер не дві, а три. І ось вона. Ось вона третя. Хіба не милота? Подивіться на це. Я думаю, якщо ви давно на моєму каналі, ви могли часто помічати овечок в кадрі. Я їх дуже люблю, раніше їх було дві, тепер їх стало три, і я їх обожнюю просто. І овечка в мене тепер не лише там, а ще й на подушці, яку я ще навіть не розпаковувала, але там овечки е, пасуться на, на такому квітковому полі. Це просто милота. Я дуже люблю людей, які мене оточують, знають, що я люблю і чим можна мене потішити, і дуже вдячна їм за такі подарунки. І наступним блоком покажу е, теж не книжки, до них ми перейдемо трохи пізніше, а круті настолки, які мені подарували друзі. По-перше, це Містеріум. Я, можливо, ніколи не згадувала на каналі, але я дуже люблю грати в настільні ігри. Е, і ось ця е, супер мені сподобалася, колись ми грали в знайомих в неї, і потім я захотіла її собі мати, додала вішліст, і от мої друзі мені її подарували. Вона чимось схожа на Dixit, вона на асоціації, але це командна гра, де є один ведучий, який виступає привидом, і всі інші гравці є такими екстрасенсами, які мають за підказками привида, асоціативними підказками відгадати місце вбивства, вбивцю і чим було вбито. І привид за допомогою таких карток асоціативних дає підказки, і екстрасенси вгадують. Дуже люблю цю гру. І наступна гра, на яку я давно дивилася, і нарешті вона в мене є, дуже дякую. Вона майже як книжковий подарунок. Це гра, яка називається «Мої полички». Тут є реальні полички, які треба наповнювати книгами, сувенірами. Там також є котики, які лазять по поличках, і за допомогою заповнень цих поличок ви досягаєте мети гри. Вона для мене така дуже медитативна, заспокійлива, дуже класна. І потім, коли ти збираєш ці полички, їх можна теж ставити собі вже на велику книжкову полицю як декор. І перейдемо нарешті до книг. Я думаю, це буде доволі коротеньке відео, але багато хто мене просив зняти саме окреме відео про подарунки на день народження. І загалом це супер мило. Я люблю сама таке дивитися, коли на якесь свято надарували кучу книжок, чогось довкола книжкового, і людина тішиться, розказує про це. Тож розкажу і я. По-перше, мої друзі вирішили обрати найбільшу <laughs> книгу з мого віш-листа. Це «Букова земля» Марії Матіос, ось така велетенська. Мало того, що вона Збільшеного формату, тобто якщо взяти якусь стандартну книгу стандартного розміру, то вона буде ось така. Невеличкий спойлер до продовження. І от, крім того, що вона не форматна, в ній ще й майже тисяча сторінок, це просто. Але шрифт тут доволі нормальний. Нормальний. Десь такий, як в Амадоці був. От. Хоча Амадока, напевно, була трошки товстіша. Вже не пригадаю, але от буду читати. Мене зацікавило, що це сімейна сага, а я люблю сімейні саги, ще й на тлі української історії, сподіваюся, мене захопить. Далі я отримала просто неймовірну красу, одразу три книги Сергія Жадана в цій оновленій серії від Meridian Черновіц. Це неймовірно. Це Депеш Мод, це Біг Мак і Месопотамія. Я читала всі ці три книги колись, але позичала їх у друзів, знайомих, у яких вони були. Месопотамія, здається, мала власну від ка ес де, зелененьку, теж гарну, але чомусь потім у мене не було місця, я її продала. І от тепер маю вже в цій оновленій крутій серії. Сама собі нещодавно купила, оновила теж в цій серії Ворошиловград. І тепер у мене вже є чотири книги Жадана в цій чудовій, крутій серії. Я думаю, що Ворошиловград я ще не читала, ці читала, але давненько, тож буду перечитувати. І далі у мене тут є нонфікшн книга, яку я прям дуже хотіла, бо загалом люблю читати книги про медицину, і лише цього року я від Віхоли вже прочитала дві книги про медицину. Це «Сміх у кінці тунелю» Івана Черненка і Медгобліна «Медицину доказово і не дуже». І ось тепер буде в мене ще книга «Запитайте у фармацевта, як працюють ліки» Вікторії Михайлової. Теж книга від Віхоли, просто обожнюю їхню оцю серію і наукпоп, і про загалом різні гуманітарні науки. Просто, просто моя любов. І насправді книга доволі тоненька, але я впевнена, що тут буде багато цікавого. О, тут ще є ку ар-коди, де можна буде, я думаю, ознайомитися детальніше з тим, про що пише авторка. Дуже тішуся, бо про медицину загалом цього року, може вже цього року вже її прочитаю теж, бо якось я м- захопилася книжками про медицину. І наступна книга, вона <laughs> не зовсім подарунок на день народження. Ми з Ксенією просто е, помінялися книгами, але отримала я її разом з подарунком на день народження в один день, тому я її вже сюди включила і вам покажу. Це Олег Криштопа, Іван Дерейко «Історія для дорослих». Е, я не дивлюся цей ютуб-канал, е, просто знаю про його <laughs> існування. Але е, коли вийшла книга, я вирішила, що от у форматі книги я готова почитати і дізнатися більше про історію України, тим паче це доволі популярний канал, і сподіваюся, тут буде багато фактів, описаних якось цікаво, прикольно. І переходимо до наступних книжок. Я Отримала книгу Фенні Флег «Чудовий хлопець із кафе Зупинка». Це продовження книги «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка», яку я колись читала, і вона мені сподобалася. Тож я собі її вже придбала, точніше отримала теж в подарунок в якомусь книжковому сюрпризі першу частину. І от подруги подарували мені продовження. Теж, думаю, буду читати, хоча вона така е, рожевенька, а я <laughs> не дуже люблю рожевий колір. Але сподіваюся, що ця книга мені сподобається більше, ніж «Різдво з червоним кардиналом». Просто м- «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка» я читала ще коли вчилася в школі, і тоді мені було мило, е, так по-доброму, меланхолійно. А я не впевнена, що зараз буде прямо так, але сподіваюся все-таки, що мені сподобається, можливо, підберу якийсь такий е, милий меланхолійний настрій для неї. Наступна книга – це Елізабет Гілберт і її «Природа всіх речей». Я не читала в Елізабет Гілберт жодної книги, але саме ця мене зацікавила тим, що тут про жінку, яка живе в час, коли лише чоловіки можуть бути такими відомими науковцями, а жінка має сидіти вдома, дбати про господарство. Але головна героїня, вона хоче стати науковицею. І от про те, як вона цього досягає, чи досягає, з якими труднощами стикається, то про це нам розповість Елізабет Гілберт. І мене ще зацікавило, коли я розглядала в книгарні цю книгу, думала, чи її купувати, що тут вказано, що це книжка, що може дорівнятися романам Джейн Остін, а я люблю Джейн Остін. Якщо вона справді схожа на те, як писала Джейн Остін, я думаю, мені сподобається. Такий різкий перехід від Елізабет Гілберт до <laughs> Гілберта Селбі молодшого його реквієму, реквієму по мрії. Я читала цю книгу. Теж позичала в своєї сусідки в гуртожитку, і мені дуже сподобалось. Я потім дивилася фільм, настільки він е, страхітливий. Е, і ще ось ця музика е, «Реквієм по мрії», це просто вона настільки нагнітає, але в книзі теж все описано настільки реалістично, е, про те, як ти, як люди живуть з наркозалежністю, як вони з нею... Вони наче стають от співмешканцями. Мені в цій книзі от наркозалежність, наче співмешканець твого тіла, з яким ти маєш співіснувати. Загалом якось тут все настільки реалістично описано, настільки це все жахливо і від цього неможливо відірватися попри те. Я люблю книги про наркозалежних. Точ, ну, коли я ще не вела канал, я, певно, читала їх більше. Але я хотіла мати в себе цю книгу, тим паче, що «Культ Ріт», ось ця оновлена серія від ка ес де, мені дуже подобається. І наступна книга, яку я супер собі хотіла на осінь, але тепер вже поки не знаю, чи е, встигну її прочитати, це Донна Тартт «Таємна історія», е, Темна академія, якісь загадки, е, закритий такий навчальний заклад, закрита група студентів, таких, які з одним професором вивчають, здається, грецьку, давньогрецьку мову в харизматичного професора. І я впевнена, що мені буде цікаво, я люблю такі неспішні романи з роздумами і загадками, але е, я сподіваюся, що е, когось із вас теж цікавить ця книга і ви хочете її в себе мати, бо так сталося, що <laughs> друзі подарували мені два примірники цієї книги. Е, я насправді думала, що в мене в віш-листі десь там чотириста п'ятдесят книжок і такої халепи не трапиться, але <laughs> вона трапилася. І це абсолютно новенька книжечка, яку я хотіла би розіграти на своєму каналі і подарувати комусь із вас, щоб не лише я тішилася всім цим подарунком, але й хтось із вас теж потішився. Я е, вигадала абсолютно просто надзвичайно прості умови. Вам треба бути підписаними на цей канал і написати в коментарях, чому ви хочете прочитати цю книгу. Максимально просто, нічого важкого робити не треба. Тож я буду рада почитати, почитати ваші коментарі, чому ви хочете почитати книгу Донни Тартт, або чому ви хочете її в себе мати. Е, можливо, вона просто красива і ви хочете її поставити собі на полицю. <laughs> Така причина теж приймається, і випадковим чином між коментаторами буде розіграна ця книга, і я буду дуже рада комусь із вас її надіслати, щоб і ви її прочитали, і я її прочитала, і, можливо, ви потім написали мені в коментарях свої враження, коли я буду ділитися враженнями своїми про цю книгу. Тож закликаю вас долучатися. Тож, друзі, на цьому в мене все. Це були всі книжкові подарунки, які я хотіла вам показати. Обов'язково беріть участь в розіграші, обов'язково пишіть у коментарях, які круті книги у вас з'явилися останнім часом. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося!